Про атаки дронів. Тут ще один цікавий момент, тому що Росія скасувала проведення військово-технічного форуму «Армія-2025». Цей захід проводився із 15-го року у підмосковній Кубинці. Поки що офіційно російська влада не заявляє, не повідомляє про причини скасування цього заходу. Але відомо про те, що в травні ударний безпілотник влучив в об'єкт на території військового парку «Патріот», де проводився зазвичай цей захід. І тоді було використано український далекобійний дрон «Лютий». Скажіть, будь ласка, чи можемо говорити зараз, напевно, вже, що цей захід скасований був якраз через небезпеку атак українських дронів? І загалом, якщо говорити про Москву та підмосковний регіон, наскільки вони захищені від ударів безпілотників зараз?
До Москви стягнули майже все, частково стягнули навіть з фронту. Стягнули з півночі, стягнули з Далекого Сходу. Але все одно не вистачає. Велику територію дуже важко захистити. От кажуть, що найкраща система ППО у Ізраїлю. Чотирьохярусна, там чотири сфери, там за атмосферне перехоплення, потім об'єктове перехоплення, потім праща Давіда, потім залізний купол. Все чудово, але територія Ізраїлю дорівнює території Київської області. Точка. Тому цікаво подивитися Москва, яка там площа всієї Москви, ну там буде більше навіть. Я думаю, там буде більше, ніж Київська область. Москва і Підмосков'я, там, де зосереджені всі ці заводи. Тому це об'єктивно дуже важко захистити. Це перше. Друге, сама концепція російської ППО, вона не передбачає боротьби з тими цілями, які там залітають, ну тобто наші дрончики. Да? Тому що навіть Панцир С, він трохи розрахований проти крилатих ракет. От якщо крилаті ракети йдуть на малій висоті, він проти цього може ще там якось діяти. У нього там є така шабля, він на цій підіймає там свої радари, там йому додатково можна там поставити, змодифікувати, щось таку, скомпілювати таку систему. Можливо, але все одно це дуже важко зробити. Но у них же є така концепція, що треба завжди рапортувати, що у нас все гаразд. Ну, добре, рапортуйте. Все позбивали, нічого не попало. Тепер те, що стосується взагалі оцього, ну, скажімо, поведінки Московської області і керівництва, там же ніхто ж не хоче відповідати за те, що може щось статися. От <clears throat> Кожен раз, коли там з'являються наші дрони, план ковер, все перекрито, шлагбауми висять, ніхто нікуди там не рухається, народ сидить в аеропортах, ну і так далі. Хоча з точки зору стандартів ІКАО, такі аеропорти неможливо вважати небезпечними, тому що відповідно до стандартів ІКАО і ІАСО, ну, це європейський регулятор безпекових всіх питань, які сертифікують аеродроми, об'єкти, людей, фахівців і таке інше. Так от, виходячи з цих стандартів, повинні бути укриття як для літаків, для персоналу і для пасажирів. Тобто не один російський аеропорт, він не відповідає цим вимогам. Ну, це таке трохи відхилення. Далі, коли ми заходимо в цю зону і робиться цей план ковер, то ніхто не може там відповідати, що щось там вони не зіб'ють і воно там не залетить. Тому це все перекривається. І це дуже добре, тому що це, крім того, що це такий вводить такий психологічний момент в настрій росіян, це ще дуже великі збитки для всіх цих авіаційних компаній. І це дуже добре.
17 патріотів. Одна із найобговорюваніших тем цього тижня і питання, які ставляться зараз нашим військовим аналітикам, тому що не зрозуміло, що мав на увазі Трамп, коли робив таку заяву 14 липня. Він сказав про 17 патріотів, які він обіцяє Україні, і також сказав про те, що такі системи, цитата, не знадобляться одній країні. Тут з'явився матеріал напередодні на військовому порталі Defense Express, де аналітики аналізують, як ці 17 патріотів можуть з'явитися в Україні. І от вони дійшли висновку, що Україна може отримати ці системи, які раніше були призначені для Швейцарії, тому що Берн уже нібито повідомили про те, що затримуються доставки таких систем, і, вочевидь, вони можуть бути перенаправлені до України. Ви одразу, коли я сказала 17 патріотів, засміялися. Тож, як ви оцінюєте заяву Трампа, це по-перше, а по-друге, ось цей матеріал, де Defense Express прораховував, чи справді за рахунок Швейцарії зараз ми можемо отримати ці пускові установки. Наскільки справді це може бути так?
Ну, чому я так засміявся? Тому що якщо б Трамп знав, що у нього взагалі 50 батарей Петріота на всю Америку, то він би 17 не казав би, що він віддасть, да? Якимось чином або у когось забере. Ну, це така реальність. У Європі там всіх комплексів, якщо брати і ПАК-2, і ПАК-3, то їх теж там десь близько, там буде трохи більше батарей, але не дуже багато. Там самого ПАК-3 там десь близько 45, може, батарей буде на всю Європу. Ну, це таке. Треба розуміти, що з одного боку оці всі Питання стосовно Петріота, вони вже давним-давно крутяться, вони там розгортаються. І пам'ятаємо, що Трамп казав: ну я подумаю, що я можу зробити, я пошукаю і так далі. І оце він нібито пошукав і заявив про це, але <laughs> коли звернулися офіційно до Пентагону, Пентагон відповів так: це інформацію ви почули в Білому домі, будь ласка, там відправляйтесь в Білий дом і там щось досліджуйте і з'ясовуйте. Було відомо в той момент, коли Трамп сказав про 17 Петріотів, було відомо, що три комплекси, а під комплексом або під батареєю. Петріот, розуміємо, що? Розуміємо, що це радар, в першу чергу, він там, ну, майже більше 50% вартує всієї цієї системи. Це командна машина, це дизель-генератор, це транспортувальна завантажувальна машина, щось там, і там ще додаткові можуть бути. Петріот – це такі лего, з нього можна збирати все, що завгодно. Радаром може для нього бути установки радари С-300 старі, і навпаки, но головне, щоб це проходило через командну машину. Так от, було відомо вже до того моменту, коли Трамп заявив про 17 Петріотів, що європейці готові закупити ці комплекси, німці 2, Нідерланди 1 комплекс, і йде питання про те, що може бути ще додатково, якщо Америка зможе це забезпечити. І отут з'являється інформація про контракт.
Тоді цифра 10 називалася, якщо я не помиляюся.
Ні, я, чесно кажучи, цифру 10 я не чув, тому що я не знаю, де взяти 10, розумієте? От просто не знаю. Там, ну, в запасі ще умовно можна сказати, що якщо домовляться з румунами, то 3 комплекси є у румунів. Вони закупили 7, а 4, 3 імплементували, четвертий імплементують, і десь 3 у них на складах. І колись десь майже рік тому Зеленський так натякав, що десь вони стоять на складах. Це єдине те, що могло стояти на складах. Далі.
10 липня про 10 цих патріотів Зеленський говорив,
Ну, десь я, може, щось пропустив там, тому що там виїжджав. Да, може.
що Україна просить ці системи, а профінансовані ці три, які ви говорите.
Да. Ну, таким чином, що, скоріш за все, мається, да, одна батарея Петріот – це, крім всього прочого, це від 4 до 8 пускових. Ну, у Швеції є там модернізація, модифікація з 3, але завжди можна додати ще пускові. Тим більше поляки зараз будуть робити елементи пускових і майже повністю пускова буде. Ну, це на майбутнє. Так от, скоріш за все, це буде, мова йде про три комплекси, які здатна профінансувати Європу. Якщо там буде да, швейцарці закупають 5. Так от, виконання контракту там 26 рік. Так от, скоріш за все, дійсно, оці три комплекси будуть викупати за рахунок контракту Швейцарії з Америкою, і до них буде 17 пускових установок. Це теж дуже гарно. Якщо б взагалі було то тільки 17 пускових, було б теж гарно. Але з самою командною машиною з радаром буде, ну, чудово. Тому що це те, що реально, це не те, що політичні лозунги там чи щось там обіцянки, це те, що реально є, воно може бути зроблено. Якщо додатково ще отримуємо від румунів, то буде дуже гарно. Якщо ПАК-2, Петріот ПАК-2, які виводяться з експлуатації ізраїльтянами, нам щось від них дістанеться з точки зору збиття аеродинамічних цілей, то тоді у нас з'являється можливість того, що у нас може знову початися полювання на російські літаки, які дуже близько залітають. Тому що ці ракети вже досягають там 160 кілометрів, і там Петріот на таких дистанціях працює. Ну це вже майбутнє, це не зараз.
А щодо передачі перших патріотів, тут мова про тижні чи про більш віддалену перспективу, тому що це теж тема, яка зараз, ну, на слуху, якщо ми беремо наші пабліки.
Знаєте, все, що я, от коли я чую щось про Петріот, я сразу ж собі кажу: стоп, там не перегрівайся, да? Ну, от просто не перегрівайся, тому що там, ну, Мерц підтверджує, що вони роблять, зараз Німеччина робить все для того, щоб це максимально прискорити і вкластися там в пару тижнів, тому що він добре розуміє, що ці пару тижнів – це якась кількість балістичних ракет, яка буде до нас залітати. І дякуємо Німеччині за такий підхід, за їх спроби. Вони ж постійно балансують між тим, що там волає електорат, і розумінням реальної політичної обстановки. Я от буквально там зовсім недавно повернувся за кордону, і було спілкування там з однією словацькою парою. Вони кажуть: у вас там що, війна? Я кажу: да. Що, кожного дня? Я говорю: да, кожного дня до нас літають шахеди. Що таке шахед? Вони кажуть, що вони нічого не знають про цю війну. Це Словаччина. А в них теж розповідає, який він гарний хлопець. Ну, це таке теж.
Велике інтерв'ю РБК Україна дав віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації, зараз вже в оновленому уряді перший віце-прем'єр Михайло Федоров. І в цьому інтерв'ю він, зокрема, говорить про те, що росіяни створили підрозділ «Рубікон», який Активно полює за українськими операторами БПЛА. І Федоров говорить про те, що зараз потрібно посилювати автономність дронів за рахунок штучного інтелекту, щоб з часом виводити операторів з поля бою. Наша задача, говорить він, це дослівна цитата, забезпечити максимально дистанційне керування, потім запровадити автономність. Це взагалі наступний крок війни. Задача стоїть така, щоб оператор міг керувати дроном на полі бою з будь-якого міста країни. Далеко нам до повної автономності дронів для того, щоб у безпеці знаходилися оператори?
Ну, от розумієте, те, що самі оператори можуть вже знаходитися там в якомусь кафе в Києві, це можливо і зараз зробити. Це вже не така велика проблема. Я умовно кажу, да? А от все одно треба фізично його якось зібрати, цей дрончик, і якось його запустити. І тут поки що процес автоматизації намагається, але ще таких серійних рішень нема. Але з чим я згоден з Федоровим Михайлом, тим, що за цим майбутнє треба, щоб привозив автоматизований комплекс, ну, грубо кажучи, дрон привозив на потрібну позицію якийсь контейнер, з якого вилітають дрони, якими керують там на великих відстанях. Тому що коли Мадяр сказав, що треба знищувати операторів FPV, і за це треба нараховувати більшу кількість цих, важко сказати, як вони там виражаються, коротше, електронних балів, да, для того, щоб мотивувати там своє військо. І росіяни теж почали зараз серйозне полювання за нашими операторами. Ну, це, в принципі, це завжди було, але було на рівні такого протистояння з обох сторін ЛБЗ. Зараз ЛБЗ, ну, фактично 20 в одну сторону, 20 в іншу сторону. Там з'явитися неможливо. Так? Тому зараз найбільш серйозно укріплюють все, що можна, саме пункти там, де знаходяться оператори FPV. І там <laughs> розповідає, там такі вже роблять різні системи захисту, що просто, ну, зоряні війни там можуть там тихенечко стояти в куточку і там щось там робити. Ну, серйозно. Тому що полювання йде з обох сторін.
Щодо штучного інтелекту, який зараз використовується в БПЛА, наскільки прогресували ці технології?
Ну, штучний інтелект взагалі, розумієте, він розкручується, розвертається не покроково, а лавиною. Він змітає все. От ми ще не
Причому в будь-яких сферах.
Да, в будь-яких. Тому що таке штучний інтелект? Це прописані алгоритми, якими діє людина. Да? От чим більше цих алгоритмів прописується, а зараз вже дуже велику там різні оцінки є, но до 70-80% коду пише вже штучний інтелект. І причому там одні в одній моделі хвалять, інші хвалять інші моделі, але досить коректно пишуть код уже штучний інтелект. Тому, якщо в тебе є можливості там зробити якийсь симулятор, то після цього ти навчаєш свою машинку цим всім завданням, і це дуже швидко зараз імплементується. А основні алгоритми, там машинний зір до наведення, там розподілений зв'язок, переключення там на різні, ну, коротше, там куча технічних подробиць, я не хочу на них зупинятися. Вже ці алгоритми були прописані окремо для кожного випадку, і зараз це все <clears throat> збирається докупи. Ну, <clears throat> ефективність штучного інтелекту, ну, досить високо. Показовим є те, що в січні 24-го року Lockheed Martin завершили програму, півроку вони займалися тим, що вони навчали F-16 літати. Позаду сидів АС, який дозволяв цьому автопілоту під керуванням штучного інтелекту літати. І через півроку вони провели тестовий бій, повітряний бій з іншим американським асом. І американський ас програв штучному інтелекту, яким керував F-16. А пілот, що сидів позаду в F-16, який контролював і міг в будь-який момент взяти керування на себе, він каже, що він майже там чуть ли не бив себе по рукам, тому що він тільки через кілька секунд розумів, що той робить і які будуть наслідки. І він просто каже: я тримав свої руки, щоб не втручатися, тому що я б на ці маневри не пішов.
Угу.
Це можливості штучного інтелекту. Да? І це було рік тому, ну, майже півтора року тому. А за цей час дуже багато там зрушило з місця в питаннях штучного інтелекту.